Перед утепленням старого горища у нас з'являється, є всяка стружка будівельна, є старе, всяка глина сталася. Ось. Що ми робимо? Ми беремо отаку штуку і починаємо це діло все пилососити. От ми отримуємо отаку чистоту. І це все ми забираємо. Далі ми беремо таку штуку і старий ліс, і нові балки. Ми його пропітуємо. Так як в нас є доступ, ми можемо собі це дозволити. Бо ми потім його будемо робити пару бар'єри і ложити сюди звукоізолюючу вату. От, і ми зараз старе і нове пропітуємо.